Всім привіт! Вас вітає Черкаська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 7 Черкаської міської ради Черкаської області. І сьогодні ми розкажемо вам про ті речі, з яких складається Україна.
Для когось це борщ, сало і вареники.
Для інших вишиванка та шаровари, колосся пшениці чи барвінок.
Є варіант калина, та, що похилилася, та, яку ми обов'язково піднімемо, як і нашу Україну.
А ми розкажемо про Сковороду, того самого, кого цитуємо щодня і донині.
Неосвічені темні люди подумають про ось це. Справжні українці точно знають. Йдеться про великого філософа, поета, педагога та музиканта Григорія Савича Сковороду.
Перша ж асоціація – це купюра у 500 гривень. Але ж логічно, що не просто так було потрапити у номінал такої величини. За Сковороду сьогодні можна купити 15-кілограмовий мішок цукру, 10 літрів пального А95 чи 2-3 кілограми цукерок середньої вартості, або задонатити їх на ЗСУ. Так гроші точно принесуть особливу користь.
Григорій Сковорода народився 300 років тому, 3 грудня 1722 року в селі Чорнухи Лубенського полку, що нині на Полтавщині, у родині козака. І вже тоді почав доводити загальновідому аксіому: козацькому роду нема переводу.
Навчався у Києво-Могилянській академії, де й пізнав чимало про світ навколишній. Мабуть, там і почав розмірковувати про сутність цього життя.
Як такої філософської системи не створив, але значний вплив на розумних людей був. Я он у своєму творі теж цитував великого філософа. Життя ж таке бентежне, неспокійне.
Григорій Сковорода багато розмірковував про сродну працю, тобто заняття до душі. Григорію Савичу, тут у мене питання, а що ж обрати, якщо ти добре знаєшся і на математиці, і на українській мові?
Також у біографії Сковороди є моменти педагогічної праці. От тільки від неї довелося відмовитись, бо ж вчив він не так, як заведено, а серцем. Уже тоді українська педагогіка шукала себе. То у нас виходить ціла школа наступників Сковороди, адже наші вчителі теж навчають серцем.
Філософ уважав, що найголовніше в житті – пізнати себе. Цікаво, коли ж це треба робити? Одразу після пробудження, чи на великій перерві, чи почекати ЗНО?
Філософ намагався зрозуміти, що таке щастя, і бути щасливим. І от пройшло 300 років з моменту його народження, а відповіді на це питання досі немає.
У Києві є пам'ятники Григорію Сковороді. Кияни стверджують, що дуже класно підійти до Савича за відповідями на життєві запитання. Біля постаменту у голову обов'язково прийде правильна відповідь. Ми тут подумали, може б ми контрольні біля того пам'ятника писали?
Сковорода написав багато корисних книг: «Сад божественних пісень», «Байки харківські», «Убогий жайворонок». І що цікаво, що 300 років тому, що зараз актуальність його творів залишається.
Поет багато подорожував, вів аскетичний спосіб життя. То я подумав, чому б нам не продовжити велику справу великого українця? Я зберуся і до школи піду. Але не просто так, а, наприклад, у неділю. Буде така собі у мене мандрівка. І то нічого, що поки триває дистанційка.
Філософія рівня Сковороди часто зустрічається за чашечкою кави. Особливо, коли, та загалом завжди. Якби свого часу Григорій Савич спробував цей божественний напій, одна з його збірок точно мала б іншу назву. Смакота!
Сковорода стверджував, що святість життя полягає у робленні добра людям. Ми повністю підтримуємо цю думку, тож собираємось робити гарні справи, скажімо, як тільки буде така можливість. Ми ж українці, ми можемо все.
Не братайтеся з тими, хто зло ховає, казав Сковорода. І як відчував, 7 травня 2022 року снаряд влетів під дах музею Григорія Сковороди, що на Харківщині.
Немає сумнівів, рашисти били прицільно. Спалахнула пожежа, постраждала сама будівля і прилеглий парк. На щастя, всі цінні експонати музею вдалося евакуювати, але тепер знадобиться не одна сотня Сковороди, аби все відновити.
Тому, мабуть, і сталася постать, що ціннішу для нас саме зараз. Берегти нашу культуру чи не найголовніше завдання для школярів. Звісно, після навчання. Адже і за це теж зараз активно боронять Україну Збройні сили.
Пам'ятаєте вірш Сковороди «De Libertate»? Для українців свобода – то не просте слово, то генетичний код, спосіб життя, бажання та можливості. Пізнати свободу, отже, зрозуміти українця. Як бачимо, ой як не всім те дано.
Не просто так цей геральдичний символ з'явився ще за часів Київської Русі. Дослідники стверджують, що тут зашифроване слово «воля». Мабуть, герб точно відобразив би світогляд Григорія Сковороди, адже наше життя – це воля.
Того, щоб пізнати Бога, варто розпочати розпізнання з себе, вважав Сковорода, і саме в цьому є унікальність, адже він простими словами описав вічні істину, бо ж ця думка актуальна і 300 років тому, і зараз. На мою думку, вірити в Бога – це не вірити в його існування, а вірити в те, що він є в тебе всередині, і ти робиш гарні вчинки.
Тому ми вітаємо Україну з тим, що рівно 300 років тому народився її настільки видатний син.
Тож варто спробувати відшукати Сковороду в собі певні його вчення. Точно озветься у ваших серцях.
І на честь свята розкажіть про те, що ви дізналися з нашого відео, бабусі, дідусеві, батькам та знайомим, щоб його більше не асоціювали зі сковорідкою. Так вчення великого українця точно пошириться на весь світ. Перевіримо?
Та й навіть наше якісне навчання теж значною мірою внесок у вшанування пам'яті великого мислителя. Якісне навчання, не переплутайте.
Григорій Сковорода заповів, щоби на його могилі написали: «Світ ловив мене, та не впіймав».
Що ж, його мрія здійснилася. Нам потрібно ще докласти зусиль, аби зрозуміти його вчення, але у нас все вийде.
300 років – то значний період часу. Цікаво було б подивитися, що про Григорія Сковороду скажуть ще через 100 років. На якій купюрі він тоді буде?
Віримо, що кожен з нас під час вивчення творчості цього великого генія відчуває: Сковорода звертається конкретно до мене.
З днем народження, великий філософе! Світ ловив тебе, але так і не спіймав.